Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Мої вітання. В ефірі Українське радіо Кропивницький, в студії Олена Роміцина. Як здійснюється документування воєнних злочинів на Кіровоградщині? Що може відноситися до нього? Чому збирати інформацію про воєнні злочини важливо? Як працюють громадські організації, зокрема Українська Гельсінська спілка з прав людини, збираючи докази воєнних злочинів? Ці та інші питання з'ясуємо в ефірі Українського радіо Кропивницького із Сергієм Мовчаном, керівником департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини, Євгеном Козієм, координатором приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини на базі громадської організації «Територія успіху», виконавчим директором фонду «Збережи світ», а також в студії Анастасія Дзюбак, редакторка інформаційного порталу «Гречка». Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня.
Щоденно військові Російської Федерації вчиняють воєнні злочини на території України. Щоб злочинці за порушення прав людини були покараними, сьогодні відбувається фіксація цих фактів. Правозахисні організації також долучені до документування воєнних злочинів, в тому числі правозахисні організації працюють і на Кіровоградщині. Пане Сергію, є інформація, статистика, як працюють саме наші фахівці, в тому числі Української Гельсінської спілки в нашому регіоні?
Звісно, ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день вже зафіксовано 81 епізод ймовірних воєнних злочинів, які стосуються Кіровоградщини. Це різні за своєю суттю епізоди, тобто тут ми можемо говорити і безпосередньо про пошкодження освітньо-виховних закладів. Найбільше це пошкодження житлових будинків, це обстріл інфраструктурних об'єктів, це не лише руйнування цих об'єктів, а це й підрив економічної спроможності регіону, а також це об'єкти, які забезпечують життєдіяльність тих чи інших населених пунктів. Також ми можемо говорити про транспортну інфраструктуру, про автомобілі, але в першу чергу найбільше зафіксовано пошкоджених це саме житлових будинків, які часто можуть бути як ціллю, так і можуть бути побічним наслідком атак на інші об'єкти.
Тобто на Кіровоградщині є також своя специфіка. Ми говоримо про те, що це в основному пошкоджені будинки в результаті прильотів, так?
Найбільше за результатами шкоди, так, це саме житлові будинки. Але якщо ми подивимося на цілі, куди найбільше прилітало, то я б сказав все ж таки, що цілями на Кіровоградщині є саме об'єкти інфраструктури життєзабезпечення. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі на сьогоднішній день зосередився тільки на декількох темах. І якраз однією із тем є обстріл інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність населених пунктів, людей. Та інформація, яка збирається на Кіровоградщині, вона також є досить важливою, тому що Вона може стати частинкою доказової бази для Міжнародного кримінального суду.
Наскільки багато вже зібрано по Україні документальних свідчень воєнних злочинів?
Я б говорив про ініціативу «Трибунал для Путіна», яка створена якраз Українською Гельсінською спілкою з прав людини, Центром громадянських свобод, Харківською правозахисною групою та нашими регіональними колегами з різних організацій, в тому числі в Кропивницькому. Одна із наших організацій – це «Збережи світ», на основі якої функціонує наша приймальня. Так от, членами ініціативи з березня місяця уже на сьогоднішній день зібрано більше 47 тисяч фактів про ймовірні воєнні злочини. Це різні за своєю суттю справи. Тобто це і викрадення, вбивства, руйнування. Звісно, якщо ми подивимося на статистику, то найбільше руйнувань. Але якщо ми подивимося за наслідками, то за наслідками для кожного його злочин проти нього або проти його рідних, він є найтяжчим.
Пане Євгене, що визнається воєнними злочинами?
По суті, воєнні злочини – це, якщо простою мовою, це злочини, які вчиняються проти цивільного населення в період війни. Тобто це порушення норм міжнародного гуманітарного права, відповідних конвенцій Женевських, ну і інших міжнародних договорів, які підписалися держави. Якщо ми говоримо про Україну, то фактично вже всі види воєнних злочинів, які тільки можна собі уявити, які передбачені міжнародним гуманітарним правом, Російська Федерація в Україні вже, по суті, вчинила. Тобто вони, за великим рахунком, закрили весь список той, який передбачений Римським статутом Міжнародного кримінального суду, який в собі збирає всі ті порушення, про які ми говоримо. Це воєнні злочини, це злочини проти людяності і геноцид. Це і напади на цивільні об'єкти, це невибіркові обстріли населених пунктів, коли страждають цивільні об'єкти і люди, які не є комбатантами, тобто не сторони конфлікту, які не ведуть бойові дії. Це катування, це взяття в полон цивільних людей, це обмеження волі, це позасудові страти, це дуже великий перелік.
Сексуальне насильство, депортація.
Сексуальне насильство, так. Ми фіксуємо, до речі, сексуальне насильство. Про нього дуже багато не хочуть говорити, і це зрозуміло, що ця тема є табу, але в період війни ми фіксуємо, що російські війська вчиняють сексуальне насильство як проти жінок, так і проти чоловіків. Наша робота покликана говорити людям, що справедливість може настати лише тоді, і правосуддя, коли про ці злочини вони будуть повідомляти. Ми закликаємо людей не мовчати про ці випадки і повідомляти їх як правозахисникам, так і журналістам, правоохоронним органам.
Давайте нагадаємо радіослухачам, хто розслідує воєнні злочини Російської Федерації.
Офіс Генерального прокурора займається цим питанням. У них є відповідний департамент війни, так називаємо це такою простою мовою. І в кожній області є відповідальні люди, які цим займаються, але цим займаються і інші правоохоронні служби Сил оборони, такі як Служба безпеки України, Національна поліція. Тобто до цього процесу, по суті, залучені всі, але Таким профільним органом, який займається, є Офіс Генерального прокурора. Приймальня Гельсінської спілки на базі території успіху, вона входить в ініціативу «Трибунал для Путіна». Це таке об'єднання правозахисних неурядових організацій, які з початку повномасштабної війни займаються документуванням і мають свою базу воєнних злочинів. То наразі у нас близько 50 тисяч епізодів задокументованих. Всі ці епізоди ми передаємо в тому числі і Офісу Генерального прокурора, який наразі задокументував близько 100 тисяч заяв, які містять ознаки воєнних злочинів. Вони можуть перепровірити якусь свою інформацію, доповнити її нашу інформацію. Учасники ініціативи «Трибунал для Путіна» працюють фактично у всіх регіонах України. У нас є представники навіть на окупованих територіях. В деяких областях правозахисні організації зібрали більше інформації навіть, ніж є в уряду.
Але саме органи прокуратури представляють сторону обвинувачення у судах і слідкують за дотриманням законів, міжнародних норм, практик під час документування воєнних злочинів.
Так, звичайно. Звичайно.
Таким чином ці докази будуть представлені як в українських, так і в міжнародних судах.
Так. Наша діяльність як правозахисників, вона має такі свого роду попереднє розслідування. Тобто ми робимо скринінг, ми виявляємо людей, які могли би повідомити про це, ми допомагаємо людям скласти відповідні заяви про злочин, в тому числі до прокуратури, посилюємо роботу державних органів. Якщо говорити про Кіровоградську область, то ми задокументували на даний час 81 епізод ймовірних воєнних злочинів, які вчинили російські війська на території нашої області. Це в переважній більшості пошкодження майна цивільного населення, це напади на об'єкти енергетичної інфраструктури. І якщо ви пам'ятаєте, то минулого літа у нас були випадки загибелі людей, це коли був атакований аеродром цивільний Ургана Новомиколаївці. У порівнянні з іншими територіями, які є прифронтовими і наближеними до кордону або до зони бойових дій, то у нас ситуація більш-менш контрольована в цьому плані, тому ми посилюємо свою роботу саме у роботі з очевидцями і жертвами ймовірних воєнних злочинів, які переселилися з інших територій. На території області знаходиться приблизно 90 тисяч вимушених переміщених людей, 25 тисяч з них знаходяться на території міста Кропивницький, і ми намагаємося реагувати на ті повідомлення, самим шукати цих людей і пропонувати їм задокументувати ці епізоди, щоб вони увійшли в ту базу, яку ми формуємо.
Щоб вони увійшли в ту базу, яку ви формуєте, якими способами треба здійснювати документування воєнних злочинів, це ж повинно здійснюватися правильно. Є перелік питань, є електронні засоби, на що вони повинні бути записані, розміщені, змонтовані чи навпаки не змонтовані, а живі свідчення.
Так, це методологія, яка розроблена відповідними фахівцями. Ми використовуємо методологію ПІЛП. Так само у нас є своя методологія в спілці. Ми працюємо в різних аспектах документування. Це як робота з відкритими Даними. Ми моніторимо мережу інтернет, зберігаємо цю інформацію, заносимо її до нашої бази. Так само ми працюємо і з самими постраждалими або очевидцями. Взагалі, за міжнародними стандартами будь-яка інформація ставиться під сумнів, особливо коли мова йде про війну, і є певна градація інформації за рівнем достовірності, і якщо ми говоримо про відкриті дані, то це найменш достовірна інформація. Потім іде за рівнем іде повідомлення державних органів, тому що тут є певна своя особливість в період війни. І далі йдуть фото очевидців і свідків, відео. Найбільшу вагу має саме інтерв'ювання осіб, коли ми беремо у людей ті свідчення, які вони можуть повідомити. От саме це інтерв'ювання, воно, по суті, має найбільшу вагу для майбутнього можливого притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Ми беремо відповідні згоди на те, що ця людина, яка дає таке інтерв'ю, вона дає згоду на те, щоб ми передали це в правоохоронні органи, для того, щоб ми передали це в міжнародні інстанції, такі як Організація Об'єднаних Націй, Комітети ООН з прав людини, Міжнародний кримінальний суд. Також ми беремо згоду, наприклад, коли ми говоримо про публічне інтерв'ю, оскільки не всі люди хочуть, щоб це інтерв'ю було публічним, чи дають вони таку згоду на те, щоб це було оприлюднено в засобах масової інформації. Ми попередньо даємо їм переглянути те інтерв'ю, яке ми хочемо оприлюднити. Якщо в них є зауваження, ми можемо певну інформацію прибрати в цілях безпеки.
Пане Євгене, ви по всій Україні працюєте, або ваші представники, ну ви також в тому числі.
Ініціатива працює по всій Україні. Так, у нас широка мережа організацій і приймалень Української Гельсінської спілки, які працюють більшою мірою в Донецькому регіоні. А так ми працюємо по всій Україні, тобто наше партнерство, воно покриває всю територію України від заходу до сходу, від півдня до півночі. Ми особисто здійснюємо такі польові моніторингові місії в південні регіони України. Наприклад, ми виїжджаємо в Миколаївську область, ми були в Херсонській області.
Радіо День.
Далі послухаємо свідчення мешканця Запорізької області, який пережив окупацію. Свідчення записані у Кропивницькому у січні 2023 року. Вадим Щербань, житель села Нестерянка Запорізької області, розповідає про окупацію російськими загарбниками села Нестерянка. «Будете нашим живим щитом», говорили окупанти українцям. Ми були як в клітці. Вони ходили по хатам, віджимали машини, телефони забирали, пугали, щоб інформацію нашим військовим не передавали. Жали за телефони крепко. Ми ховалися у підвалі, у садку, вивели нас на вулицю і підставили автомат до почек. Ми мовчали, не будемо ж здавати своїх, пригадує Вадим Щербань.
Радіо День.
Це постійні факти, які ви записуєте. Розкажіть інші кейси.
Ну, насправді, щодо цього випадку, який ви зачитали, то я хотів би зазначити, що дійсно Вадим, він насправді внаслідок обстрілу втратив кінцівку правої руки. Він знаходиться зараз на території Кіровоградської області, проживає.
В нього була важка евакуація, оскільки його не хотіли також випускати. І тільки після того, як він втратив кінцівку руки, йому поталанило, і він зміг все ж таки вибрати звідти. Наприклад, я хотів би згадати такий випадок, який був з Сашком. У нас інтерв'ю є записане, і воно є опубліковане. Це волонтер, який допомагав нам з літа 22-го року волонтерити і допомагати іншим людям, які тікали від війни. І коли ми запропонували йому записати таке інтерв'ю, в ході запису самого нам стало відомо про те, що коли вони евакуйовувалися в березні 22-го року з Миколаївської області, його дружина була вагітна на 7-му місяці вагітності, і вони 6 блокпостів поки проїхали, у них не було палива, і він весь час, тоді вже було ще досить холодно, і він казав, я не міг заглушити автомобіль, тому що на дворі холодно, жінка вагітна, ще маленька дитина в нього в машині була. Його тримали на блокпостах по 1,5 години, перевіряли телефони, ноутбуки, просто не відпускали, там просили там дати закурити і тому подібні речі, чому виїжджаєш, а може залишишся. І ці 6 блокпостів він дуже довго виїжджав, і ті нерви, які вони пережили, і той стрес. Тобто вони коли приїхали в Кропивницький, вже вони все ж таки добралися до Кропивницького, і через 3 дня у них народилася мертвонароджена дитина. Важко зробити якийсь причинно-наслідковий вже зв'язок, тобто підв'язати це під той стрес і ті, ну, по суті, катування, які над ними здійснювали російські війська на цих блокпостах, не випускаючи і затримуючи довгий час. Однак, якщо включити просто здоровий глузд, то ми всі прекрасно розуміємо, що у нього є всі документи про те, що вагітність дружини переходила в нормальному режимі, і таке сталося. Тобто, чому ми говоримо, щоб люди не мовчали? Тому що чим раніше ви звернетеся до правозахисників, до адвокатів, до правоохоронних органів, тим більше є вірогідності того, що ваша справа буде мати перспективу в розгляді, і ті, хто винні в ній, ймовірно, понесуть покарання. Психологія людини побудована так, що людина намагається забути те все погане, що з нею сталося. І чим раніше ви про це скажете, тим більше деталей, тим більше важливої інформації буде задокументовано.
Пане Євгене, ви є виконавчим директором благодійного фонду «Збережи світ» у партнерстві із інформаційним порталом «Гречка». Починаєте впроваджувати також проєкт документування та поширення інформації про воєнні злочини Росії, вчинені в Україні у 2022-2023 роках за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження в рамках спільної ініціативи «Європейське відродження України». Проінформуйте про новий проєкт для журналістської спільноти, в тому числі і Кіровоградщини, у напрямку документування воєнних злочинів.
Цей проект направлений на співпрацю медіа з правозахисниками. Ми з літа 22-го року почали формувати ідею цього проекту, і він знайшов підтримку саме у Фонду відродження і Європейського Союзу. Цей проект він направлений також і на допомогу постраждалим, на певну інформаційно-просвітницьку роботу, але ключовим в ньому все ж таки є збір інформації про воєнні злочини.
Донесення цієї інформації до широкого кола осіб. Ми будемо здійснювати як інтерв'ювання, текстові сюжети або відеоматеріали готувати. Так само ми будемо робити польові місії разом у складі з групою журналістів для того, щоб готувати такі матеріали на деокупованих територіях і територіях, які, ймовірно, ще будуть звільнені. Ця робота має посилити ту роботу, яку ми вже робили з початку повномасштабної війни, це Трибунал для Путіна. Вся та інформація, яку ми зберемо, ми так само передамо правозахисним організаціям для внесення в базу ініціативи «Трибунал для Путіна».
Радіо День.
Днями відбулося навчання для журналістів із Кропивницького та Кіровоградської області документування воєнних злочинів. Послухаємо далі інформацію від Сергія Мовчана, адвоката, керівника департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини, який має досвід документування щонайменше з 2016 року. Чому важливо долучати і журналістську спільноту до документування воєнних злочинів?
У людей досить великий рівень довіри до журналістів. Вони часто нам говорять про те, що ну ми ж журналістам розповіли, нащо нам звертатись до правоохоронних органів. І це реально працює. Да, тобто я говорю зараз про маленькі населені пункти. От, наприклад, зараз там із каналів отримання інформації це або паперові газети, які їм завозять, або радіоприймачі. Для них журналісти, вони є тими, з ким вони готові говорити, часто готові говорити. Якраз залучення журналістської спільноти з їх професійними стандартами, я говорю зараз про тих журналістів, які дотримуються професійних стандартів, а це дуже корисно. Це і відкриває людей до спілкування, і дає можливість журналістам отримати цю інформацію та передати або правоохоронцям, або правозахисникам, в залежності, на що буде згода людини. А також, якщо людина дасть згоду, висвітлити цю історію. Для того, щоб люди не забували про те, що відбувалося. Є такий приклад, коли очільник району заявив про те, що з карти району зникло село. Його більше немає. Там ніхто не живе, там нічого вже немає, там все знищено. Ми з колегами-журналістами приїхали туди, і там є сім'ї, які повернулися. І висвітлення історії цього села змусило в тому числі місцеву владу звернути увагу на проблеми того села. Висвітлення таких речей, воно важливо. Висвітлювати ті історії і зберігати на майбутнє ті історії людей, які пережили страшні речі. На сьогоднішній день в реаліях 21 століття це страшні речі, які люди переживають, і не можна дати тому забутися. Щоб ми пам'ятали про те, що відбувалося і хто то вчиняв.
Радіо День.
Як потрібно питати та знімати, щоб журналістські репортажі могли стати частиною документування? Пані Анастасія, чому Гречка долучилася до проєкту і як практично працюватимуть журналісти? Які матеріали будете збирати, який контент, що це буде, інтерв'ю, репортажі, відео?
Ми долучилися до цього проекту, тому що ми живемо, на щастя, в тиловому регіоні. Збройні сили України змогли зупинити агресора, який безпосередньо не дійшов до нас, і це велике щастя. Але ми розуміємо, що це невіддільна біль всієї країни, що в нашій області і за межами є люди, які мають що сказати і мусять це розказати. І ми не маємо цього забувати. Ми вважаємо, що публікація у медіа таких матеріалів допоможе в майбутньому і Інституту національної пам'яті формувати адженду, історію, формувати там порядок денний і те, як буде висвітлюватися історія цих часів у майбутньому. Крім того, ми не хочемо, щоб складалось таке враження, що ось тут у тилу, коли від повномасштабного вторгнення вже 1,5 роки, люди нібито забувають про війну. Те, що до нас не дійшла найбільша орда, те, що ми страждаємо там іноді від обстрілів, але не були, слава Богу, в окупації, це не означає, що ми не маємо про це знати, пам'ятати і співчувати тим, кому довелось це пережити, тому що це спільна справа.
Тобто ви знаєте, як робити, як збирати інформацію, які формати.
Так, наші журналісти проходили навчання із чутливої журналістики, вони знають, як спілкуватися із людьми, які пережили травму. Це будуть декілька форматів, це будуть текстові репортажі, і також це будуть записи відеоінтерв'ю.
Чи може людина сама подавати докази воєнних злочинів і куди звернутися?
В мережі є ціла низка різних чат-ботів, розроблені відповідні сайти Офісом Генерального прокурора, де ви можете зайти. І це дещо схоже на застосунок, як так би мовити, Дія, якщо щоб всім було зрозуміло, де ви можете зайти, підгрузити ті матеріали, які є. І вся ця інформація також приймається як повідомлення про злочин. Тобто на даний час вам не потрібно обов'язково звертатися саме фізично до прокуратури або інших правоохоронних органів. Все це можна робити онлайн режимі. Держава створила цілу низку, як я сказав, різних платформ, застосунків, які дають таку можливість, оскільки всі ми прекрасно розуміємо, що десь просто немає змоги і немає доступу фізичного до правоохоронних органів у людей, або люди знаходяться в окупації, і ці люди також можуть заходити на ці ресурси і повідомляти про те, що їм стає відомо.
Воєнні злочини не мають терміну давності. Особу, яка вчинила воєнний злочин, можна притягнути до відповідальності будь-коли, незалежно від того, скільки часу минуло з моменту вчинення злочину.
Да, дійсно, це конвенція 1968 року про незастосування строків давності до воєнних злочинів, і саме цей документ дає нам надію на те, що кожен воєнний злочинець, який вчинив те зло на території України, яке сьогодні відбувається, в майбутньому понесе покарання.
Так?
Тому важливо про це повідомляти і важливо так само збирати цю інформацію у відповідності до певних стандартів.
Давайте скажемо головні тези до наших радіослухачів, а також враховуючи те, що нашу програму можуть слухати люди, які реально є постраждалими від воєнних злочинів.
Наші меседжі до них.
Якщо з вами сталися будь-які воєнні злочини, або ви були свідками воєнних злочинів, краще поділитися цією історією як з правоохоронцями, так і з правозахисниками. Наші колеги в Кропивницькому не займаються лише документуванням, вони займаються і наданням безоплатної правової допомоги. І це дуже важливо, тому що люди, які приходять, вони в ході розповіді своєї історії часто можуть не знати, що у них є юридичні питання, які наші колеги можуть допомогти вирішити.
Не мовчати, це звертатися з цим болем і горем до тих людей, які, ймовірно, можуть у майбутньому вам допомогти, оскільки ми не можемо нічого гарантувати. Єдине, що ми можемо гарантувати, це те, що ми вас почуємо, оформимо ці свідчення, задокументуємо їх і передамо далі до як міжнародних, так і національних органів розслідування і органів, які покликані здійснити в майбутньому правосуддя, яке дасть нам всім справедливість. Тому перше – це не мовчати. І друге – це звертатися до тих, кому ви довіряєте, або звертатися виключно до офіційних правоохоронних органів, які представляють державу і працюють на території України.
Так, пані Анастасія.
Я би хотіла сказати для людей, перш за все, щоб вони розуміли, що їхні історії важливі, що іншим людям важливо це чути, щоб вони не боялись говорити і не думали, що це їхній біль, який має залишитись з ними, а іншим байдуже. Це не так.
Про документування воєнних злочинів, зокрема на Кіровоградщині, в ефірі Українського радіо Кропивницького розповідали Євген Козій, координатор приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, виконавчий директор благодійного фонду «Збережи світ», Анастасія Дзюбак, редакторка інформаційного порталу «Гречка», та Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини. З вірою у перемогу та мир для вас працювала Олена Роміцина. На все добре. Залишайтеся на хвилі Українського радіо.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».